Вітаю! Я Ivaniks, і я вам покажу, як правильно та ефективно добувати кучу діамантової руди. Для цього спочатку нам треба ознайомитися з рівнями висоти, тому що на рівнях висоти з'являються діаманти. Звичайний рівень висоти — це 64. Це рівень блоків трави. Зазвичай всі блоки трави в біомі рівнини на цьому рівні, ну і трішечки вище. А також є рівень висоти 62. Це рівень, де з'являється вода. Від нього ми і будемо орієнтуватись. Запам'ятовуйте. Далі самий верх, максимальний рівень, яким можна будувати, це 319. Це найвища точка. Тому що якщо будувати вище, тоді пише, що межа висоти будування становить 319 і не можна вище. А ми от опускаємось в самий низ, тому що нам треба діаманти шукати, а діаманти в печерах. Нижче рівню 62 опускаємося в самий низ, можете копати тунель. І на рівні висоти 7 починаються з'являтись глибосланцеві печери. Якраз в глибосланцевих печерах нам і треба знаходити діаманти. У нульовому рівні вже починаються глибосланцеві печери. І нижче нульового рівня буде рівень мінус 1. І далі пішли від'ємні числа: мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. І далі аж до рівня висоти мінус 50. На цьому рівні починаються з'являтись великі залежи діамантів. Якраз тут і ми й будемо копати приблизно від 50 рівня до мінус 60 рівня, де початок появи бедроку. Тут буде вже з'являтись бедрок, який ніяк не зруйнувати. І на такій висоті ми якраз і будемо копати наші діаманти. Для цього треба запастись кайлами. Це будуть кайла кам'яні та дерев'яні, можуть бути для копання. А якщо ви багачі, можете використовувати навіть і залізні, діамантові, і незеритові кайла. Ну, я буду на прикладі показувати залізні. Для цього ще треба підготуватись, взявши їжу, динаміти не обов'язково, і ці предмети, про які ми потім поговоримо. І спочатку зачарування. Треба зачарувати кайла для того, щоб добувати діаманти. У нас буде два кайла. Буде кайло на ефективність Та на незламність. Це буде копатель тунелів. Це кайло треба буде для копання тунелів якраз. А друге кайло зачаровуємо на удачу. Ці книжки зачаровування можна знайти в всяких данжах, а також купити в селянів. В селянів вони гарно продаються. Саме в професії бібліотекаря. Зачаровуємо кайло. Та треба взяти смолоскипи. Ну, смолоскипи я поки не буду. І тепер, перед тим як копати, розглянемо способи копання тунелів для того, щоб гарно копати наші тунелі і знаходити діаманти. Самий простий спосіб — це копати тунелі висотою 2 блоки та шириною в один блок. Це самий простий спосіб. І також рядом з цим тунелем копаємо ще один. Це буде для ефективного видобування діамантів. І ось у нас виходить така схема. Якщо тут буде діаманти, зверху буде діамант, ми будемо копати, ми його помітимо. Якщо зліва буде діамант, ми його теж помітимо. Якщо знизу буде діамант, теж ми його помітимо. І якщо справа, теж будемо помічати діамант. Наприклад, діаманти знаходяться десь ось тут. А ми копаємо тунель і помітили лише цей верхній. І тоді в такому випадку можна копати іще тунелі рядом, щоб побачити ще діаманти. Наприклад, на цьому прикладі ось тунель тут, тут і та тут. Але єдиний мінус цього способу копання — це в тому, що якщо діаманти будуть тут, ви їх ні з цього тунелю не побачите, ні з цього, ні з цього, ні з цього. А копати тут тунель 2 на 2 — це майже безкорисно, тому що ви і так побачите з цих тунелів діаманти. Тоді для цього є новий спосіб, який краще за цей, і він ось такий. Тут тунелі копаються так ось через три блоки відстані один від одного. Тунель, потім три блоки відстань, тунель. Потім тут ось така схема виходить. І тунелі так копаються. Саме такі тунелі будуть ефективним способом, тому що якщо ви будете копати такою схемою, і тут буде діамант, ви його побачите з цього тунелю та з цього. Якщо ви будете копати такою схемою, тоді ви будете бачити аж всі діаманти ось так, ну, які будуть з'являтись. І це ефективний спосіб.
Також ефективним способом є, ну, я вважаю, що для мене це ефективний спосіб. Тут тунелі ми копаємо висотою в 5 блоків. Це, звісно, довго, але ефективно. Хоча можна і такі тунелі копати, але щоб не підніматись постійно між тунелями, можна копати такий прямий. Також розглянемо ще один спосіб копання тунелів. А саме можна ще копати тунель 3 на 3 блока. Це ефективно, але дуже-дуже повільно. Тоді б я все-таки взяв би цей спосіб з таким тунелем. Також можна 2 на 2 копати. Наприклад, тут теж 2 на 2 тунель теж гарно копається, і це, ну, я не сказав, що це дуже ефективний спосіб, але, ну, нормальний. А ще є один спосіб копання тунелів. Це в один блок шириною. Дивіться, як він зроблений. Спочатку треба вам викопати десь, наприклад, тут таку ось схему. Так ось викопати і один блок внизу. Потім ми будемо копати тунель в один блок. 1 на 1, так, не 2 на 2, не 3 на 3, не 2 на 1, а саме 1 на 1. Для цього, щоб опуститись в 1-1, тому що ви бачите, що я не можу туди доставати вниз. І для цього нам в допомогу приходить дубовий люк. Так, і це, звісно, дивно, але так, дубовий люк. Як він працює? Ось як ми поставимо цей люк, піднімемо його і станемо сюди. Тоді, коли я закрию люк, я опустюсь ось так вниз, як ви бачите на відео. І ось можна так копати тунель шириною в один блок. Це самий майже швидкий спосіб, але в нього є мінуси, що мала дистанція поразки. Ми будемо бачити лише, якщо буде тут діамант, ми його тільки тут побачимо, якщо буде тут, ми його тільки тут побачимо і тут. І все-таки краще, я думаю, що краще копати тунелі ось такою схемою. Ну, як ми вже розглянули всі способи копання тунелів, тоді вже будемо приступати до нашого копання. Для цього ще можна ускорити процес кайлом на ефективність зачарованим. Книжки на ефективність зачарування та сам зачарований стіл. Книжки можна купити в жителів, а зачарований стіл зробити з діамантів, яких ми будемо добувати. Звісно, ми можемо навіть кам'яними кайлами копати, а звичайним залізним добувати. Ну, так буде, але так не буде ефективно. Також, якщо ви багатій, можна скористатись маяком, який пришвидшить ваше копання. Маяк робиться ось таким рецептом.
Оп, маяк готовий. Та також ставимо блоки заліза і розстановлюємо маяк. Саме головне, цей мінус маяка для того, що щоб його поставити, треба ось така величезна піраміда, а також дирка вверх, щоб маяку було куди світити. Також маяку можна взяти ефект квапливість 2, який пришвидшує копання наших тунелів. Беремо ефект, також я витратив один залізний злиток, і в мене є ефект. Тепер беремо копатель тунелів та починаємо копати. Я цей діамант приберу і подивимося, скільки таким способом можна викопати тунелів, ой, діамантів. Якщо ви не знаходите діаманти, це не значить, що ви не там копаєте. Це просто вони рідкісні і їх дуже довго треба шукати, щоб їх знайти. Беремо смолоскипи та ставимо також смолоскипи. Ось, дивіться, перша наша руда, яку ми знайшли. Та для цього беремо кайло, зачароване на вдачу, та ним добуваємо нашу руду. Це у нас redstone. Та копаємо далі. Ось дивіться, я ось тут так копаю, і ось наші перші діаманти. І ось як ви побачили, яким способом тунелів можна копати діаманти. Діаманти добуваємо кайлом на вдачу. Або якщо у вас такого кайла немає і ви копаєте кам'яними, то діаманти треба добувати залізним. Не зачарованим, просто залізним кайлом. І сильнішим за залізне. Беремо копатель тунелів та копаємо далі. Я навіть ось redstone тут помітив. Я його не буду добувати, тому що він не сильно корисний. Тоді redstone не будемо добувати. І ось дивіться, о, діаманти! Ось так я знайшов ще діаманти. І так і ви теж можете знайти діаманти. Але іще є такі діаманти, які називають королівськими. Чому королівськими? Тому що діаманти можуть заховані бути під бедроком. Як, наприклад, в цій жилі. Можливо, що діамант знаходиться під бедроком, але це не точно. О, і ще діаманти! І так, я забув вам сказати, але коли ви копаєте тунель, також потрошки копайте вправо та вліво. Це для того, щоб ефективніше добувати діаманти. Як, наприклад, як я. Ось я прокопав трішечки вправо і знайшов ще діаманти. І так ось можна їх знаходити.
Як ви бачите, я вже так багато викопав, і викопав аж ось скільки багато так діамантів. Я ще забув вам показати ще один спосіб, який називається просто взривати динамітом. Коли ви викопали тунель і у вас, якщо є динаміт, він, якщо що, робиться з пороха в верстаку та піска. Тоді ви можете просто, щоб про цей тунель не забувати, просто заставити його весь динамітом та також його потім взірвати. Так вам краще буде копати тунель, ну, знайти діаманти точніше. Ставимо динаміт та кресалом, за допомогою кристала, а кресала точніше, можна активувати їх та відходимо. І дивимося, що у нас тут вийде. Дивіться, динаміти вибухають, і ось дивіться, яку печеру вони викопали. І в цій печері теж можна знайти трішечки діамантів. О, лазурит. Та ось, як ви бачите, в цій печері я знайшов також оцей редстоун. І це ефективний спосіб копання. Але на динаміти виходить багато всяких ресурсів, тоді ефективніше, звісно, копати самим тунелі. Або можете зробити ферму кріперів, якщо знайдете їхній спавн. Я ось закладаю все динамітом. Ну і все, на цій ноті можемо вже закінчувати відео. Я думаю, ви поняли, як добувати діаманти. І напишіть в коментарях, чи треба мені в наступному відео, в наступній серії проходження досягнень звільнити Енд, чи треба брати собак з собою в Незер, чи не треба, тому що собаки в Незері можуть впасти, одна одну може скинути. Та я думаю, що не знаю, чи треба, чи ні. Ну і все. До побачення.